Телеканал СТБ разом із українською біржою благодійності продовжує рубрику Благодійність в один клік. Ми розповідаємо історії людей, які потребують вашої допомоги. Ніхто не вірив у те, що він виживе. П'ятирічний херсонець Ярослав Стримбовський хворий на рак мозку. Почав одужувати. Вікна вже розповідала, як здорового хлопчика матір кинула у пологовому. Його всиновили. Але дізнавшись про недугу, названий батько не витримав і наклав на себе руки. Українська біржа благодійності завершила збір коштів. і Хлопчик підлетів на лікування до Великої Британії. Про долю маленького українця там ірина заєць. Здесь ми з Ярославчиком живемо. Лондон гуртожиток біля онкоклініки. Це єдина у світі місце, де йому дали шанс на життя. У п'ятирічного Ярослава рак мозку. Його прооперували і він, який вже втрив читав у п'ять наново вчиться говорити. Я там не, Потім не Я дав даю даємо. Він малює планети фарбою просто на стіні. Роздивляється їх у трубу, скручену з власних фотографій. Мама не забороняє. Вона щаслива. Син ще вчора, прикутий до ліжка, ожив. Поки ми тут знаходимося. Яросачу ходити на цьому. Сам гласки лучені насталі розмовляти. Ось це вікна зафільмували ще півроку тому. Його всиновили ще немовлям, а в два роки поставили безжальний діагноз. Названий тато не витримав і наклав на себе руки. Ось хлопчик ледве ходить. Метастази сягнули вже хребта. Позаду три десятки хіміотерапій, операція та рецидив. Це от крестик, кета була лучова терапія. у нас нам нічого пропонувати в лічині, кромі паліатів. від трибенка відказується, просто подіржувача хімія, облікчаємо болі. Глядачі вікон зібрали суму, якої бракувало. Буквально за одну ніч наступного дня мама та син відлетіли. Коли ми написали доктору Захару, що дитина ще жив, що ми хочемо приїхати на лікування, він, звісно, удивився. Далі тяжке лікування і довгі дні на чужині, без жодних знайомих, не знаючи мови, вона вірила лише в цей єдиний шанс. Якби как бы ми вот закінчили перший етап лікування, сьогодні нам. На розкаже. сьогодні це не просто прогулянка найважливіший день. Вони йдуть у клініку, щоб почути результати. Це їхній лікар. Пан Захаруліс учився у США. Тепер у Великій Британії успішно оперує таких дітей, як Ярослав. Лікар показує мамі, який вигляд має пухлина. Хвороба практично відступила. Тепер, аби закріпити ремісію, потрібно ще дві трансплантації. Українська біржа благодійності розпочинає черговий збір. Сума 500 тисяч гривень. чому ми час не всю суму діні? Патому що что... Человеческий организм это такая загадка природы, и никто не знает, как будет реагировать на то или иное вмешательство и лечение. Мы действительно очень держим кулачки и очень рассчитываем, что украинцы не відвернуться от этого малыша. Он нашел свою вторую семью. Сейчас очень важно сохранить этот маленький растущий жизни, чтобы этот малыш был здоров, и каждый из нас может присоединиться. Любые средства действительно помогут этому солнечному мальчику выжить. Перерахувати кошти можно зайшовши на сайт ubb.org.ua. Проект Простягни руку допомоги. Та клік. Підтримати пропадає ірина зайця Олександр Ліфанов. Програма вікна СТБ.